Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Дякуємо, дякуємо Господу, але не за все. <laughs> Знаєте, у нас є такі е, пафосні, вже такі вивчені фразочки. Дякувати Господу за все. Ну, але не можемо Господу дякувати за війну, не можемо дякувати Господу за хворобу, не можемо Господу дякувати за нещастя, за прокляте життя, за гріхи. Не можемо за це дякувати. Тому такі пафосні фразочки, як дякувати Господу за все, не дуже актуальні, направду. Вони, е, якщо не задумуватись над цим виразом, то начебто файно виглядає, звучить, дякуючи Господу за все. Там, е, але треба додавати за все хороше, дякую Господу, бо погано Господь тобі не робить. Е, є сатана, який тобі робить це погане, є ти, який собі робиш погано, але Господь хоче тебе витягнути з туди. Тому за все дякувати Господу не потрібно. Потрібно дякувати Господу за те, за що потрібно йому дякувати. Бо коли ми дякуємо за передчасну смерть, наприклад, Господу, або за хворобу, то ми так само таким своєю такою подякою, начебто файною подякою, але на Господа вішаємо всі, всі проблеми, всі гріхи, все, що трапилося, все, що сталося з нашим життям. А наше життя також є і вибір. І, і якщо ти сьогодні, таке просто питання, бо добре дякувати Господу, коли в тебе все добре. Коли ти маєш служіння, призначення, файну роботу, де тобі любиш, ти їй подобається, але, на жаль, десять відсотків людей на нашій землі, така плачевна статистика, каже, що люди працюють тільки десять відсотків на тій роботі, яка їм подобається. Всі інші просто страждають, просто йдуть і терплять кожен день, виносять приниження різного роду, різні речі, або не оплачені достойно, або їх просто начальник принижує, або не хоче платити, або гоніння різні, або насміювання. Тобто ці люди терплять заради виживання. Виживання заради того, щоб, ну, мати гроші. Ну, а як не мати? Звільнитися з роботи, ну, страх не дає, бо страх каже тобі, страх є завжди сатана. Сатана тобі каже, ні, там буде гірше. Ти, ти ще не знаєш, ти ще не звільнився, не пішов на іншу роботу, але тобі вже сатана каже, що там буде гірше, там буде ще гірше, там не будеш заробляти, будеш працювати в три рази більше, і все залишається тут і тільки тут. Ну, не в кожному страхі є сатана, так треба розрізняти, бо є природній страх, коли на тебе їде КАМАЗ, то страх за життя, <laughs> то нормальний страх. Але коли ти боїшся зрушити з місця, страждаєш, тебе палками б'ють на роботі по вівторках, а ти думаєш, щас піду, на іншу роботу, мене там будуть палками бити ще й по п'ятницях, наприклад. І, і то дуже так шкодить. Шкодить, бо цей страх невідомості, і цей страх завжди буде сатана казати, що в тебе не вийде, ти, це, тобі буде гірше, ти будеш страждати там ще більше. Зараз терпи, терпи, терпи. Ну і за ці терпіння, що ми маємо дякувати Господу? Тобто, ні, не маємо. Бо це терпіння е, твій вибір. Твій вибір. І в такому разі, якщо ти сьогодні ще десь на тій роботі, яку ти ненавидиш, наприклад, не любиш, то дуже добре піти і змінити її. І просити в Господа мудрості про те, щоб дав мудрості і сміливості це зробити. Бо від роботи багато чого залежить. Якщо ти терпиш півжиття заради грошей, то це є дуже так прикро, направду прикро, бо у тебе Господь як буде на першому місці? Господь іноді допускає такі терпіння, щоб показати тобі твоїх божків, показати тобі, до чого ти прив'язаний, до святого спокою, до стабільного заробітку, до якогось спеціального, ну, суми на банківському рахунку. І то твій Бог, бо Бог там дає мир. А що тобі сьогодні дає мир і стабільність? Спокій. Стабільна робота, гроші, скажеш. Ну, то, можливо, це твій Бог. Можливо, так ти собі зробив Бога, перекрив Бога. <laughs> І це є. І, ну, створив собі божка. І Бог може тобі допустити, щоб все зруйнувалось. Каже Господь, прийде злодій в один день і все забере. Всі твої банківські рахунки, всі твої маєтки, все забере в один день. Що тоді будеш? Підеш, повісишся, бо твій божок, твій Бог, твої забрали Бога, все, тебе нема сенсу життя. Тому, власне, маємо полагатися тільки на Бога і зробити його сенсом нашого життя. Все інше потрібно, гроші потрібні, робота потрібна, але не має стояти на першому місці. Спокійно собі працюєш, але знаєш, що в тебе є Бог, і довіряєш йому. І робиш кроки в невідомість, бо знаєш, що там є, в майбутньому твоєму є Бог, а не сатана, який тобі каже, що там буде гірше. Тому, власне, важко, важко людям вийти з цієї системи, бо тут треба сліпо довіряти, довіряти. А якщо ти не знаєш Бога, не маєш з ним відносини, то кому довіряти? Людям навіть не можеш довіряти, як можна невидимому Богу довіряти?
Сьогодні візьмемо послання двадцять п'яте листопада дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні хочу вам дати надію та радість. Усе, що є навколо вас, дітоньки, веде вас до земних речей, а я вас бажаю вести до благодатного часу, щоб ви протягом цього часу були якомога ближче до мого сина, щоб він міг вас вести до своєї любові та вічного життя, за яким прагне кожне серце. Ви, дітоньки, моліться, і нехай вам цей час буде благодатним для вашої душі. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нас сьогодні веде саме в цю глибину. Каже, все, що навколо вас, веде вас до якихось, ну, як ми собі цілі ставимо в житті, так, треба то купити, треба так, щоб покращити то, заліпшити то, але все це все земні речі. І поки ми не зрозуміємо, що це все второстепенне якесь, на другому плані має бути, або на третьому, десь там далі, то, на жаль, не будемо мати миру, ні спокою, бо завжди будуть труднощі, будуть завжди якісь стреси. Ну, і з Богом їх долати набагато легше. А коли, я ж кажу, твій сенс життя – це робота твоя, то, ну, важко буде жити. Важко і не будеш любити ні роботу. А чому не буде радості? Тому що серце буде прагнути м- радості і Бога. Так Марія каже, що любов вічного життя, за яким прагне кожне серце. Прагне серце любові Божої. Твоє серце. Ти, що б ти не робив, але воно буде прагнути цього. Як наситити його? Давати цю любов, входити в цю любов Божу. Не, не залишатися порожнім. І, не, <laughs> і, і дякувати, звісно, Богу за Боже. Давайте дякувати сьогодні Богу за Боже, а не за все. Дорога дитино, сьогодні хочу дати тобі надію. Марія каже, дати тобі надію та радість. Що таке надія та радість? Це, власне, є це щасливе майбутнє, в яке ти йдеш з Богом, крокуєш. Не страх і гірше майбутнє, а надію та радість на краще майбутнє. Усе, що є навколо тебе, дитинко, веде тебе до земних речей. Все, що є навколо тут, веде до земних речей. А я бажаю вести до благодатного часу, щоб ти протягом цього часу був якомога ближче до мого сина, або була, щоб він міг вести до своєї любові та вічного життя, за яким прагне твоє серце. Твоє серце прагне цього. Ти, дитинко, молись, і нехай цей час буде благодатним для твоєї душі. Тому, якщо маєш сьогодні терпіння, страждання на роботі, або виживання якесь, або, ну, різного роду такі неприємні речі, ви, ви розумієте, про які речі кажу. Хто має свою улюблену працю, той не розуміє, звісно. А хто має проблеми на роботі, той розуміє, про що я говорю. Вірю, що сьогодні Господь хоче сказати, Пере, перечекай просто. Перечекай в молитві і, і в моїй присутності, в мирі, в мирі, в моєму мирі. Перечекай. Перечекай або зроби крок. Зроби крок і зміни. Зміни роботу, зміни цей, цей стан, в який ти зараз потрапив, недобрий стан. Ти розумієш, що він не від Бога. Домашнє завдання: перечитайте Второзаконня, двадцять друга, здається, глава про благословіння і прокляття. Уважно перечитайте, чи, чи не попали ви в зону прокляття. Також є відео про зону прокляття. Хочу, щоб ви передивилися по змозі і подивилися, і розпізнали, в якій ви сьогодні зоні. В зоні прокляття чи благословіння. Якщо ви в зоні прокляття, то треба вийти з неї і перейти в зону благословіння. Як це зробити? Тільки сліпо довіряючи Господу. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!